Мають допомагати не тільки їм напряму, а й їхнім побратимам.
Знаєте, як мурахи, які створюють єдину таку якусь конструкцію.
Почали допомагати. Допомагати друзі, знайомі з-за кордону, допомагати місцеві мешканці.
Громадська організація «Валькірія» з Боярки активно допомагає захисникам. З 2016 року його учасники почали організовувати всеукраїнський історично-музичний фестиваль під покровом Тризуба. Про нього ми знімали випуск програми «Фестивальний вайб» у 2021 році. Історія цього заходу почалася з дружби двох дівчат-випускниць.
Ідея фестивалю зародилася тут, у Боярці, звідки почалась українська революція 1917-1921 років. Ми є дуже історичним фестивалем. Нас, так би мовити, наповнює саме ця енергетика визвольних змагань.
Крок чи такий момент, з якого змінилося життя. Тому що це такий неймовірний рух, неймовірні люди, які готові просто для того, щоб трішечки змінити свідомість боярчан, трішечки змінити їхнє розуміння нашої історії.
З початком повномасштабного вторгнення діяльність громадської організації змінилася. Голова спільноти Марина Мірзаєва вступила до лав Збройних сил України та служить у 3-й штурмовій бригаді. Взяла відповідальність за «Валькірію» її мама Тетяна, яка разом з іншими учасниками стала займатися волонтерством.
В перші дні наступу на Київ ми виїхали до Львову. Враховуючи всі наші попередню діяльність, всі наші зв'язки, нам відразу, як тільки ми прибули до Львову, почали допомагати. Допомагати друзі, знайомі з-за кордону, допомагати місцеві мешканці.
Волонтерам вдалося знайти приміщення, де облаштували величезний склад гуманітарної допомоги цивільним. А це тисячі посилок, сотні бусів, адресатів та різні напрямки фронту.
Вся команда працювала, приймала запити, обробляла, сортувала. Знайшлись сміливці з мікроавтобусами. Це були чоловіки, які возили цю допомогу, при тому, що бої ще під Києвом точилися.
Крім того, волонтери стали забезпечувати військових засобами захисту, технікою та автомобілями.
Я їздила з Тетяною за машинами в Європу, бо я вивчила завдяки війні, скажімо так, польську мову, і коли ми забираємо машини за кордону і треба якісь вирішувати питання там на кордоні, відповідно, і спілкуватись, то це переходить на мене.
Повернувшись до Боярки, учасники «Валькірії» почали їздити на фронт. Вони особисто зустрічаються з військовими з різних підрозділів та передають їм амуніцію, дрони, одяг та смаколики. Для цього оголошують збори на сторінці організації у Фейсбук.
Знаєте, як Мурахи, які створюють єдину таку якусь конструкцію, яка адаптивна, але вона суцільна. І, зрештою, якщо потрібна навіть мені всередині нашої спільноти якась підтримка, я її отримую. І точно так же я можу підтримати когось із тих, хто потребує цього.
Засновниця громадської організації Тетяна Мірзаєва продовжує тримати надійний тил для наших воїнів. А тим часом її донька та чоловік виборюють незалежність країни на фронті. Жінка говорить, попри всі складнощі не здається.
Я розумію кожну матір, кожну дружину, тому що кожен нічний дзвінок, кожна смс без відповіді – це стрес. Це страшенний стрес, це тривоги. Ну, у мене так само. З іншого боку, я розумію, що моєї роботи залежить їх безпека, їх життя. Я маю допомагати не тільки їм напряму, а й їхнім побратимам, щоб в разі вони могли, побратими мали сили там в разі будь-чого допомогти моїм рідним.
Волонтери з громадської організації «Валькірія» називають себе тризубівською родиною. Усі вони працюють заради перемоги та мріють знову повернутися до організації історично-музичного фестивалю у Боярці. Media Poglyad продовжує знімати про найвідоміші волонтерські осередки на Київщині. Рекомендуйте героїв для наступних сюжетів в коментарях під цим відео. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Боярки спеціально для «Media Poglyad».